А зараз ми будемо встановлювати разом з вами фірмову штору на вікно у рівень. Це коли полосочки будуть співпадати. А разом із шторою до вас приїдуть чотири шурупи, це щоб прикрутити штору, два шурупи для нижньої фіксації, дві петельки для струни і два запобіжники. Вони будуть знаходитись на ланцюзі. Петельки одразу рекомендую вставити, щоб ви їх не загубили. У фірмовій шторі стандарт ліска волосінь у вас прийде окремо, і її потрібно буде самому встановити. Якщо у вас одна штора, ви просто цю ліску ріжете на дві рівні частини і вішаєте. Але якщо у вас дві і більше штор, я би рекомендував спочатку відрізати на одну штору дві штучки. Це я б відміряв би від верхнього відкосу до підвіконня відстань і відрізав би дві штучки, і потім його прикріпив. Кріпиться воно дуже легко, ми дістаємо кріплення в бік, заводимо або в верхнє, або в нижнє, все одно, ну, в нижнє буде коротше. Заводимо у круглий отвір, робимо маленький вузелок, щоб хвостик був не дуже великий, бо він буде стирчати. І заводимо, і ось він буде в такому пазі, вам видно, так? І тоді з другим кріпленням робимо те ж саме. А ви не забудьте протерти відкривне вікно зверху, щоб не запачкати штору. Тепер давайте розкладемо штори відносно вікон. Лайфхак для вас: олівчик завжди повинен бути під рукою. Ми приклеїли отакий ось двосторонній скотч, який дуже вам допоможе в установці. Починаємо ми вішати із глухого вікна, яке не відкривається. Воно у нас зліва. А перед цим я би точно перевірив, як ця штора буде виглядати після того, як її встановлять. Просто її беру і відкриваю. Край планки штори фірмової повинен чітко співпадати із краєм штапіка. Ось так. Нижній край штори повинен виглядати приблизно ось так. Потім обережно скручуємо штору. І розкриваємо її. А фірмову штору стандарт легко розібрати таким чином. Тут не потрібно нічого діставати, ви просто відгибаєте кріплення і дістаєте штору. І потім, коли ви її прикручите, знову відгибаєте кріплення і вставляєте її на місце. А щоб полоси на шторах у вас співпадали, на глухій створці ми край штори верхній чітко виставляємо по краю штапіка, ось по цьому. Ось в такому положенні. А щоб штора не виступала вправо чи вліво, наша тканина повинна йти чітко по краю штапіка. Ось край штапіка, ось наша тканинка. І ось в такому положенні ми малюємо кутик. Зараз там, де ми будемо його прикручувати.
А зараз вам буде в нагоді сверло та шуруповерт або гвинтокрут. Нас дівчата дуже часто питають, як їм користуватись, і зараз я вам швиденько це все розповім. Дивіться, патрон складається з двох частин. Верхня частина та, що крутиться, і бачите, губки рухаються в одну сторону, в іншу. Ми нижню частину можемо тримати, у мене вона зараз зафіксована. Підводимо приблизно до розміру сверла ці губки, бачимо, вставляється і докручуємо до кінця. Щоб зафіксувати, інколи вам прийдеться потримати нижню частину на місці, а праву покрутити по часовій стрілці. І потім, коли ви будете розбирати, це потрібно буде зробити навпаки. Ось розкрутити ось так, бачите, і воно послаблюється. Беремо нашу штору, відкриваємо. І з іншої сторони фіксуємо десь посередині, я би взяв на вашому місці ось одною рукою, якщо ви так зможете. Якщо ні, ви можете штору цю розкрутити і покласти її на місце. Але дуже важливо, потім, коли будете її збирати, скрутіть її обов'язково назад і вставте, тому що вам потрібно буде переробляти, переставляти механізм. Приставляємо її до ось цього кута, який ми намалювали. Ось так. І сверлимо зверху отвір. Візьміть шуруп, вставте в отвір, який ми тільки що просверлювали, і прокрутіть викруткою вперед-назад, для того, щоб вам легше було його закрутити потім. Закручуємо вперед і назад. І залишаємо трішки, щоб шуруп виступав. Потім ми цим шурупом повинні потрапити в той отвір, який ми просверлили, і закручуємо. Потім ми беремо цю запчастинку і збираємо штору. Хоп, штора зібрана. Праву частину ми зафіксували, а ліву потрібно відкрити, щоб ми її рівненько виставили. Просто фіксуємо зліва шторку і відкриваємо її повністю. Рухаємо ліву частину штори вверх-вниз, поки край штори не буде паралельним штапіку, ось в тому положенні. І зверху знову малюємо цей полосочку. Тут можна вже не кутик, а полосочку. Так, далі тримаємо шуруповерт під рукою, ми відкриваємо ліву частину штори. Тягнемо сюди і витягуємо на себе. Фіксуємо. Дивимося, що, бачите, ця полоска була на місці. І сверлимо. Беремо шуруп, насаджуємо і закручуємо. І після того, як прикрутили, вставляємо на місце. Але зверніть увагу, в такому ж положенні, як ви її розкривали. До щелчка такого, щоб вона була зафіксована і не випала. А далі, щоб нам встановити другу штору полоса в полосу із першої, нам потрібно виставити першу у режим день. Ось так. Звільняємо ланцюжок на другій шторі. Відкриваємо її.
А потім повертаємо режим денний. А потім представляємо. Так, а зараз я виставляю її чітко по полосам. Роблю, щоб край штори йшов по штапіку і полоси співпадали. І позначаю тут це місце. Далі збираємо штору і починаємо її установку. Відкриваємо. Прибираємо цю запчастинку. Беремо шуруповерт, ставимо її по кутку, який ми намічали, і сверлимо. Шуруп, викрутку. Якщо ви розкручували штору, поверніть її на те місце, яке воно було, тільки потім вставляйте. Ліву частину ми прикрутили, тепер права. Ми відкриваємо край штори паралельно штапіку і малюємо олівчиком ось тут край полоску тут. Шуруповерт на поготові. Відкриваємо штору, тиснемо, відкриваємо, тримаємо рукою, щоб воно не здвинулося. Беремо шуруповерт і просверлюємо отвір. Беремо шуруп і закручуємо штору. І після того, як закрили, в такому ж положенні, як і розкривали, вставляємо її на місце. І після цього перевіряємо, чи у відкритому положенні фіксатор стоїть на краю і штора відкрита до краю штапіка. Зверніть увагу, що у вас на ланцюжку є отакі запобіжники. Якщо вони чітко у вас не виставлені, а чітко це що означає? Коли ви опустите штору, і вона рівно повинна перекривати штору, то він повинен зупинятись в тому місці, де потрібно. Якщо він не співпадає, як, наприклад, у мене ось цей при відкриванні, бачите? Він повинен бути вище. Я його знімаю і виставляю там, де мені потрібно. Знімається він легко. Ось з цієї сторони ми ногтиком можемо просто на нього надавити. Оп, і він бах, знявся. Бачите, такий полумісяць. Я відкриваю штору, знаходжу приблизно місце зупинки, беру рукою, вставляю його в це місце і чик застібаю. І перевіряю тепер. Підняв. Ось воно його стопорить. Все, в мене все правильно виставлено. Якщо ви все правильно встановили, тоді штора без перешкод повинна піднятися вверх.
Повністю, бачите, і спуститись вниз. Ось так. Що мені робити? У мене штора дуже тріщить, а в другу сторону не крутиться геть зовсім. Що це таке? Зверніть, будь ласка, увагу, це дуже важливо. Правильне положення механізму, коли ви його застібнули. Знизу є такий скіс, бачите, він повинен бути паралельно землі. Якщо у вас штора десь видає зайві звуки, коли ви відкриваєте, закриваєте, чи вона взагалі може не відкриватись, не закриватись, значить ви неправильно ставили цей механізм. Ви повинні застібнути ось в такому положенні, паралельно землі. І тоді штора правильно працює. Зверніть увагу, для того, щоб вам було зручно це все влаштовувати, ланцюжок можна повісити на ручку. Ось таким способом. Далі встановлюємо ліску або українською волосінь. Вставляємо її ось ці петлі, натягуємо, дивимося, щоб нічого їй не заважало. І десь у такому середньому положенні, бачите, тобто обираємо, малюємо тут полосочку. З однієї сторони і з іншої. Беремо ніжню фіксацію. Якщо у вас відкривне вікно, то ми її не відламуємо. Якщо у вас глухе, то відламуємо цей кутик. Приставляємо по полосці і малюємо два отвори. Беремо дриль, прикручуємо нижній шуруп. Далі вставляємо ліску, дивимося, що вона була продіта. Беремо ковпачок, вставляємо ліску в ковпачок, потім вставляємо в бік, ось так і просуваємо. Так буде вам зручніше, ніж ви одразу прикрутите другий шуруп. Просуваємо, а потім уже починаємо прикручувати другий шуруп. Так вам буде в рази зручніше, повірте мені. Зафіксували. Тепер натягуємо цю струнку обережненько. Так, ну трішки, щоб вона була в натяг. Беремо викрутку. Ось, до речі, можна ще отак зробити, щоб воно вам не заважало. І закручуємо. Тільки дуже, будь ласка, обережно, щоб ви не перервали струнку. Ви одразу відчуєте, що вона така уперлась.
Оп. Краще не перетягуйте, лучше дотягнемо потім. Пробуємо. Не витягується? Ні, не витягується. Все. Одягаємо ковпачок і відрізаємо ліску. Все готово. На правому вікні теж продіваємо ліску волосінцю. Обираємо десь посередині і малюємо. Беремо фіксатор, можна одразу і просверлити. Тут, тут другий отвір можна не робити, тому що воно буде хвостиком цим зафіксовано. Беремо ковпачок, не забуваємо, перевіряємо, чи продіто тут, тут, і тоді вже йдемо через бочонок. Натягуємо трішки, можна зафіксувати і закручуємо. Але обережно, не перекрутіть. Бачите, зафіксували все, супер.
А якщо до вас прийде інший вид фіксації, ось такий, тоді він встановлюється таким же самим чином, тільки на один шуруп. Ось так він повинен прикручуватись до вікна. І ліска в нього фіксується таким же чином. Ви викручуєте гвинтик, вставляєте туди ліску і просто закручуєте шурупчик. І теж не перекручуйте, краще слабіше закрутити, вона вистрілить, ніж ви перекрутите, ліска порветься. Так що будьте обачні.
А далі давайте відріжемо зайві частини. Це ліски струнки. Залиште там по одному-два сантиметри, хай вони будуть з запасом. Ось і все. Ми з вами встановили фірмову штору в один рівень.